Молодий український виконавець Андрій Кравченко раптово опинився у центрі уваги. Частково причиною цього стали часті порівняння з його колегою Олегом Винником. Та насправді між артистами немає родинних зв'язків, а сам Кравченко постійно наголошує, він не Олег. В цьому відео ви дізнаєтеся більше про життя та творчість Андрія Кравченка. 34-річний виконавець, заслужений артист естрадного мистецтва, який зібрав Жовтневий і вже давно займається музикою. Андрій родом з Чернігівської області. Він почав співати з юного віку, навчався у Київському національному університеті культури і мистецтв. Юнак працював охоронцем, офіціантом, а вже у 2012-му став солістом ансамблю пісні та танцю Державної прикордонної служби України. Співак також навчався на військовій кафедрі та отримав звання молодшого лейтенанта у запасі за спеціальністю військовий психолог. Згодом Кравченко почав писати пісні, виступати з концертами. У 2019-му він познайомився з європейською аудиторією на сольному концерті в Латвії. У 2020-му Кравченко увійшов до рейтингу топ-100 видатних чоловіків Київщини. Зараз він заслужений артист естрадного мистецтва країни. Під час повномасштабного вторгнення Андрію Кравченку вдалося реалізувати себе, розширити свою команду та досягнути успіху. Зараз він живе та працює в Києві, пише та випускає нові пісні, виступає з численним концертом у містах України. Якщо я зробив хоча б одну людину щасливою, то це і є для артиста велика нагорода і стимул робити щось далі, ділився Кравченко. Андрій також допомагає ЗСУ. Він передає частину коштів з концертів, а ще зі свого бізнесу. Співак також є співвласником салону краси. Так, на зароблені власні кошти він купує автівки захисникам. В одному із своїх інтерв'ю Кравченко розказував, що задонатив близько 3,5 мільйонів гривень на ЗСУ. Андрій відкрито говорить, що не виступав на нулі, але їздив співати для бійців ближче до тилу. Артист стоїть на військовому обліку і каже, що піде на фронт, якщо така потреба буде, але наразі не бачить себе військовим, бо вважає, що він корисніший на своєму місці. Як свого часу це робив Олег Винник та інші виконавці, співак приховує своє особисте життя, сім'ю та навіть не розповідає багато про батьків. Тому невідомо, чи одружений артист зараз. Він підкреслив, що це не спроба когось копіювати, а тверда позиція. Батьки Андрія Кравченка були в окупації на початку повномасштабного вторгнення. Артист зізнається, що пишається ними. Нещодавно Кравченко взяв участь у програмі «Говорить вся країна», де обговорювали його схожість з Олегом Винником. Співак заявив, що не копіює манеру співу свого колеги, Але міг брати якісь фішки. Та, за його словами, це вокальні прийоми, які вигадали ще задовго до популярності Винника. Зараз Андрій підкреслює, що він не намагається зайняти нішу артиста чи перехопити його шанувальниць, тому артист хотів би поставити крапку у питанні Кравченко Винник. А вам подобається цей артист? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.